Працює прекрасно, дуже сподобався. Цей електроскутер ми купили для нашого друга Григорія Павловича в магазині «ЄВРОТЕХНІКА». Дуже порядний магазин, продавець, професіонал, порядний, ввічливий. В один день ми замовили, і на наступний день увечері нам новою поштою кур'єр вже привіз цей електроскутер. Зібрали ми його швидко. Це для мене теж перша техніка електро. Тому я дуже задоволений. Григорій Павлович взагалі на сьомому небі від щастя. Їде він як вперед, ось так і назад. Також має три скорості, обладнаний всіми необхідними фонарями. Дуже класно працює. Можна виконувати різні маневри, розвертатись і їхати просто для пенсіонера настільки зручно. Григорій Павлович нас не схожий на пенсіонера, зараз ви його побачите, <laughs> але йому він дуже сподобався. Все. Все.